Добраночок. Сьогодні у мене Ленорман. Я беру три карти. Так, три карти. Цю, цю і отут хочу взяти. І цю. Так, дивимось. Раз. Риби, божечки, гроші, фортуна і дитина. Дивіться, до вас потроху, маленькими кроками, да, через дитину наближаються гроші. Ну, кохання так само, але в більшості в мене все ж таки риби як гроші програються. Всесвіт не дуже любить, м'яко кажучи, якусь шару, ну, типу там якісь казино, там от це от все. Але, тим не менш, це як старший аркан колесо долі мається на увазі, додаткова карта в цій колоді. Тобто фортуна вам посміхається у здобуванні грошей, але відбувається це маленькими кроками. Тобто сьогодні можна буде закладати ще якісь сходинки або взагалі фундамент розпочати закладати до вашої справи, яка може принести вам гроші. Король кубків, валет пік. Розумієте? Тобто є якісь справи, до речі, хто, якщо хтось хоче перейти вам дорогу стосовно грошей, то це буде марний клопіт. Ну, якщо хтось захоче у вас там замовників перетягнути або позичити, м'яко кажучи, вашу там техніку якусь або ваші якісь знання, можуть бути такі посягання, але в них нічого не вийде. Тобто у вас є якась ідея, ви знаєте, у вас є якась майстерність, у вас є якесь бачення своєї справи і можете легко цим займатися. Тут змішана масть, да? Да. Тут дванадцять, виходить, трійка, про працю знову ж таки, розумієте? Ще ви можете щось започаткувати, про що ви мріяли з дитинства. От, і вам взагалі треба якось звернутися до своєї внутрішньої дитини, розумієте, щоб її заспокоїти. Тому що наразі ви зневірені і наразі вас дуже-дуже цікавлять гроші, тому що це джерело ресурсності вашої. Саме на цьому наразі якось базується наше життя. І саме через це ми всі наразі потроху потерпаємо. Тож, будь ласка, у вас є можливість, вам посміхнеться вдача, розумієте? Сьогодні, можна сказати, початок цієї вдачі. Тож я всіх нас всім вітаю, бажаю гарного дня, па-па!